Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова. Поруч ти зі мною чаруєш красою у серцях гарячих.
Прислухаємося до нашої світлої мови, до її надзвичайно чистого і мелодійного звучання, відчуваємо своїм серденьком її ніжність і ласку, осягнімо розумом її величезне і безцінне багатство, припадемо вустами до її дзвінкого і чистого мовного джерела, що б'є з глибин рідної землі.
Вдумаймося в глибинне значення кожного слова. Давайте заставимо себе замислитись над складним історичним шляхом, який пройшла рідна мова. Зрозуміємо її силу та невмирущість. Полюбімо всім серцем українську мову, розмовляємо нею правильно та вишукано, так, щоб кожному хотілося її знати. Ми живемо в Україні, і наша мова – дзеркало душі, її перлина, той скарб, без якого людині не прожити.
Сьогодні ми звертаємося до кожного з вас, до свідомої дорослої людини, до учня старших класів і зовсім маленького школяра. Кожен з нас живе у цвітучому краю, це наш райський куточок землі, і ми звемо його Україна. Ця земля народила нас і передала свою міць і силу. Вперше відкрила дивовижний та цікавий світ і його незбагненну велич і красу, дала крила для польоту. Цими крилами для нас і є рідна мова.
Наша мова завжди не давала спокою ворогу, докучала йому і потрапляла під репресії не менш часто, ніж представники української провідної верстви, митці чи військові. Мы такие же, как вы. Какая разница? И так поймут. Саме такі думки формує ворог, аби ми почали сумніватися, що наша мова чимось відрізняється від російської, щоб ми її зреклися і забули.
Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити?
Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа і важко її вчити, то замість хліба жуй стакан полови. Яка різниця, шлунок чим набити?
Коли не знаєш, що державна мова історії сотні поколінь оспівана в піснях, мов колискова, не українець ти.
Какая разница? Та жодної нема. Вам недалеким правда тільки сниться. Лиш для брехні в запасі є слова. Вам не осилить навіть паляниця.
Какая разница, чи то для вас важливо, у вас свідомість нижча від нуля. Різниця є, бо то ж красиво, як колисково бавить немовля. Воно зросте і точно буде знати, що сон дрімота ходить за вікном, а на світанку буде щебетати мала пташина в мальвах за садком.
Що у Карпатах вітер стоголосий заграв трембіту пісню вівчаря, а Чорним морем бродить вечір босий, і за руку з сонцем йде до вівтаря.
В зорих хвилях світязя колише, лебідь кулебідь і не зрадить мрій. Про цю любов поет не раз напише, і про добро воно зросте, лиш сій. Какая разница, різниця є велика.
Зараз у нас в країні війна, нав'язана Російською Федерацією. Щодня нас захищають Збройні Сили України. Ми також можемо долати ворога, нищити в собі сліди меншовартости та малоросійства. І для цього не потрібно проходити різних курсів, ризикувати життям. Достатньо просто розмовляти українською мовою.
Моє покоління обирає життя.
Моє покоління обирає мир.
Моє покоління обирає свободу.
Моє покоління обирає українську мову, мову вільних людей.